О, коти – це справжні дивовижні створіння. Ось кілька цікавинок, які, можливо, вас здивують. Унікальний відбиток носа. Так само, як у людей унікальні відбитки пальців. У котів неповторний візерунок на носі. Майстри стрибків. Коти можуть стрибати на висоту, яка в 6 разів перевищує їхній зріст. Це завдяки їхнім сильним заднім лапам і гнучкому тілу. Неймовірний слух. Слух котів значно гостріший за людський і навіть за собачий. Вони можуть чути ультразвукові частоти, що допомагає їм полювати на дрібних гризунів. Вібріси як сенсори. Ці чотири волоски на мордочці кота допомагають їм орієнтуватися в просторі, відчувати повітряні потоки та розміри отворів. Сон – важлива частина життя. В середньому коти сплять близько 12-16 годин на день, щоб заощадити енергію для полювання та ігор. Муркання – не лише задоволення. Хоча коти муркочуть, коли щасливі, вони також можуть муркотіти, коли відчувають біль або стрес, щоб заспокоїти себе. Вважається, що муркання має лікувальні властивості. Різноманітність голосів. Коти можуть видавати понад 100 різних звуків, тоді як собаки лише близько 10. Любов до коробок. Причина, чому коти так люблять коробки, до кінця не зрозуміла, але вважається, що це їм дає відчуття безпеки та затишку. Третина життя на догляд за собою. Коти витрачають значну частину свого неспання на вилизування шерсті, що допомагає їм підтримувати її чистоту та регулювати температуру тіла. П'ятий палець, однак, у більшості котів на передніх лапах по 5 пальців, а на задніх по 4. Проте іноді зустрічаються коти полідакт з більшою кількістю пальців. Сподіваюсь, ці цікавинки вам сподобалися. Чи хотіли б ви дізнатися ще щось про котів?